Вихідний день, субота, ринок міста. І крапає дощик. Маленький, то пускається, то перестає. Люди повиходили на майовку з дітками погуляти, порадувати діток на гірках. І за цього дощу ховаються в палатки і розходяться, роз'їжджаються по домівках. Ну, а ці квіти, напевно, ви впізнали, хто дивився. От верх зняли і лишились тільки такі кошики з гарними квітами. Я люблю квіти, але от таких темних, не скажу, що некрасиві, гарні квіти, але я більш люблю світлі, такі яскраві тони. Який гарний центр містечка. Зараз така, пустився дощ, зараз така пора, травень місяць. І от в травні місяці тут цвітуть ці дерева. Така алейка, приємно пройтися по цій алейці в квітучих деревах. Це цвіте декоративний глід. У нього дуже красиві квіти рожевого кольору, але немає плодів. Він просто відцвітає і все. А в осінь скидає листя. А квіти у нього дуже-дуже красиві. І весь центр у квітках. Отак. Он поліція. Сидів мужик на лавці і підійшла поліція. Не знаю, він п'яний чи просто прийшли поцікавитися, чому він там сидить. Заінтересувала їх його особа. <laughs> Так буває. Хочу показати самі квіти, які вони повні, рожевий колір із білим. Така красота цвіте у центрі містечка і прикрашає місто, у якому я проживаю на даний час.
А недавно я побувала у другому містечку, яке називається Kornik, і там теж дуже красиво. Але хотілося мені піти до музею, хотілося мені покататися на катері. Но день був дуже і дуже холодний, і на катері не покаталася, до музею не попала і за браком часу, і за дуже великої черги, так як бажаючих було дуже і дуже багато. Але я побачила пункт продажу декоративних кущів, різних квітів, плодових дерев і плодових кущів. І там не менш було цікаво і подивитися на те все, і полюбуватися теж красою. І мала б я, напевно, тут свою ділянку чи свій будинок, то звідти з пустими руками не приїхала б. По-любому щось придбала б, тому що там дуже і дуже був великий широкий вибір. Та й ось покажу, ви самі подивитесь. На стовпі оголошень ми читаємо, що 10-11 травня відбудеться свято над річкою Вартою. В оголошенні пише, буде там кухня з цілого світу. Це все буде на колесах. І підемо подивимося, що там за свято, як організоване. На березі Варти організували відпочинок. Там продають морозиво, шашлики, бачу, люди несуть якусь всяку вкусняшку. Вже розходяться, друга половина дня. Лавки на колесах поприїжджали. Так, машини. Класно. Столики, лавочки, все з собою попривозили. Морозиво, соки, води.
Бургери вон на машині світиться. Немає бажаючих діток їздити, спускатися по горках. А можливо, на відпочинок з'їхалося мало людей, тому що он які хмари багатообіцяючі поналякували. У місті Kornik знаходиться пункт продажу рослин. І ми зайшли подивитися, і зразу ось в очі кидається бузок. Я такого кольору не бачила. Ось як білий, але він такий з рожевим відтінком. Хмурно, не знаю, чи буде видно, але і різні, різні кольори. Ось теж такий самий, білий з рожевим відтінком. Кольори можна показати, а от запах не передати. Як зараз цвіте і дуже гарно пахне. Тут цвіте одною китяшкою, але я теж такого кольору не бачила. Дуже гарний. Рожевий, а по боках біла кайомка. Бузок закінчився. Другі деревка. Тут кожне деревце підписане, але я читати не буду, займе багато часу. Це декоративні деревка, кущі для присадибних ділянок. Ну і такі дерева ми бачимо посаджені біля будинків. А тут троянди. Не цвітуть, але з бутонами.
Вон побачила ще дерево таке. Цвіте каштан, напевно, ні. Так, каштан, розовий каштан. І погода сьогодні настільки холодна, в куртці холодно, вітер холодний. Але не дивлячись на це, дуже цікаво. Клен декоративний з червоним, не з червоним, а з вишневим листям. Тут звичайний. А тут теж защіплене, он на вершку така, воно дуже гарне. Коли воно розростеться, воно дуже гарне таке листя, ось розовате, біловате. Тут дерева. Тут дерева, а тут вітер поперекидав, падали. Вишня, вишня. Ага, тут фруктові дерева, персики, вишні, пігва. Пігва, а ось картинка, які плоди пігви. Грушки вже по листі бачу. А там яблуньки цвітуть. Яблуні. Яблуні. Різні сорти. Різні сорти і навіть листям відрізняються. А ця сторона для любителів квітів. Також підписаний і ціна стоїть. Гвоздичка. 18 злотих.
Піони.
No, w maju, czyli musiałabym mieć sadzonkę gotową, a nie mam, mam starą deskę.
Піони 89 злотих.
Bo myślę, że trzeba ją wsadzić wcześniej, no nie wsadzić tego.
Такий не дуже повний піон. А тут 45 злотих, інший вид.
No to też powiedziałam, co zrobiłam.
Хабр гурський. 22 злотих. Така коробочка. Ми кажемо волошки, а у Польщі хабрики. А ось ще не цвіте, але розові інші хабрики. Цікаве листя подібне до деревію, але викидає стрілку з цвітом. Це, напевно, декоративний. Кровавник. Так, деревій. Кровавник. Але червоного кольору ось такі красиві квітки. Гарні. Такі квітки гарні. Люди ходять, вибирають, заглядають. Рабарбар. Тут уже для городу петрушка, кріп, перець солодкий, червоний, огірочки. Смородина защіплена на такому патикові, ось щепа. Такі защіплені дерева мають крупні плоди.
А тут маленькі. А то теж декоративні кущі. Кущі агрусу теж різних видів, але підписаний. Агрус червоний без колючок. І з колючками ось є теж червоний. Малина. Малина називається полана з цвітом. А тут різні хвойні деревка і кущі. Це для любителів зелених насаджень присадибних. Скільки видів і ялиночки, і туйки, і туя різних теж видів. Все підписане, але я читати не буду, бо це дуже довго. Але дуже гарні ялинки, такі салатові, темно-зелені ялинки, сосни. Вітер поперекидав горщики. Вон красота яка. Нові гілочки відростають салатовим. А ось це деревко розростається кущом і дуже красивий має цвіт, а називається аметист. Дуже гарно цвіте для любителів квітів.
Функа огродова. Гарне листя дуже. Гарні качалки люпину. Жовті, рожеві. А тут пеларгонія. На вкус і смак. Здалека видніється частинка замку. Машин дуже багато і людей дуже багато. Період цвітіння каштанів. І нагадую ще раз, це знаходиться у місті Kornik.
Ну да, там пипец, я уже знаю.
Замок із тильної сторони огорожений рівчаком, залитим водою, а он мосточок. Правда, там вхід закритий.
8 lat temu w tym miejscu. Taki pryzmat zajebisty.
Побудована така доріжка для любителів помилуватися озером. Чорні хмари і вода кольору хмар темна.
Цвітуть азалії. Такі приємні кольори. Отак зблизька виглядають квіти азалії. Азалія іншого кольору. Теж такі китяги і розцвітаються на них квітки. Сама квітка ось такої форми. 5 листочків і діаметром, напевно, 5 сантиметрів. Великі, крупні квітки. А це дерево магнолія. Походить із Північної Америки. Крупне листя. Цвіту немає. От такий бутон, як перчина. Написано розанечник. Розанечник. Взаді біле. Які пишні, пишні, гарні, як сніжинки, легкі такі. Чайки літають.
Як відрізняється листя дерев, то така висока груба тополя. І цвіте гортензія такими гарними рожевими квітками. Парк наповнений людьми. Дуже багато сьогодні відвідувачів, не дивлячись на те, що погода дуже холодна. Башня замку вже видніється, ми підходимо до виходу.